Була у лікаря в п'ятницю, і лікар такий: вагітність – це не хвороба, пам'ятай про це. Я така думаю, да, я знаю, все окей. Е, так от, я зараз одинадцята, пів на дванадцяту дня, і я лежу в ліжку, не можу встати, в мене немає тупо просто сил. А ранок мій розпочався з того, що а, я прокинулась від сильного болю, спазму внизу живота, пішла в туалет, зрозуміла, що мені дуже погано. Я вернулась назад, розбудила Макса, і тільки розбудила Макса, мені стало настільки погано, що я втратила свідомість. Ненадовго, сказав Макс, секунд всього дві. От, і після того мене не, ну, дуже сильно було складно, важко, не могла говорити, випила бутилку води, все те виригала. Звісно, ми викликали швидку, ті приїхали, все перевірили, сказали, все в нормі, і що вони не можуть пояснити, чому і як. От, а, і все, і поїхали. І лікар мені не попереджав, що може бути подібний стан. А от Макс пішов зараз на роботу, і всі його колеги жінки кажуть, що вони проходили досить подібний стан. Чому нас про це не попереджають?